Чим ми ризикуємо, займаючись зовнішньою економічною діяльністю, і як мінімізувати ці ризики? Передусім, усі суб'єкти господарювання при здійсненні ЗЕД несуть фінансову, адміністративну, а також кримінальну відповідальність. Порушення. Перший вид порушення – це граничні строки розрахунків за експортно-імпортними операціями. А що ми отримуємо, якщо порушуємо ці строки на триста шістдесят п'ять днів? Пеня нуль цілих три десятих відсотка за кожен день прострочення, але не більше суми прострочення. Усе це зазначено в законі. А як ми можемо зупинити цей процес? Якщо у вас виникли якісь форс-мажорні обставини, тільки зараз, будь ласка, не застосовуйте слово форс-мажор з точки зору контракту, а просто як форс-мажор. Ну, мало ли що могло статися з вашим контрагентом. Отже, якщо ваш контрагент забув заплатити або робить щось невчасно, ви зобов'язані заздалегідь надати всі документи, що підтверджують той факт, що ви вже опрацьовуєте це питання з контрагентом, ведете певну претензійну роботу, листування. Тобто ви повинні попередити, ви повинні створити великий перелік документів, підтвердити, що ви дбаєте про те, щоб валютна виручка повернулася. Що ви робите з цим пакетом документів? Ви його збираєте і подаєте заяву, є спеціальна форма, до Міністерства економіки. Міністерство економіки автоматично призупиняє для вас або вже нарахування цієї пені, або строки щодо майбутнього порушення повернення валютної виручки. Що це вам дає? Це не обмежує вас у подальшому веденні зовнішньої економічної діяльності.
Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на десять відсотків знижки вже чекає прямо в каналі.